Вітаю всіх на своєму каналі. І герой сьогоднішнього відео і сьогоднішнього дня — це тамарикс чи тамарикс. На нього ще кажуть бісерник і гребінник. І помітила, що коли в якоїсь квітки чи в якогось чагарника ось так багато назв, тобто синонімів, то він відзначається своєю красою, дуже популярний. І ці всі назви дуже різні, тому що кожна людина щось бачить своє. І ці назви, до речі, дуже влучні. Ось як він. Ближче підійду до нього. Це такий чагарник розлогий. У мене він сформований на такі три ніжки. Він у мене тут давно вже, з 1992 року. Ну, я тоді не знала, що це так, колекціонувала кущики, який появився. Це такий, я собі купувала. Ну, трохи <laughs> псує пейзаж стовп. Але як же ж без електрики? Тоді будемо без світла, без інтернету, взагалі будемо без цивілізації. Такі, ну, листочки в нього за цвітом навіть не видно, але вони такі якісь гостренькі, лускаті такі. І він листопадний. Часто плутають його з хвойними, але він листопадний кущик. Хати сусідські, як я кручу, кручу, у нас хата на хаті. Кручу, кручу, щоб його так зняти, ніяк в мене виходить. Ось які в нього пухнасті квіточки такі. От як розцвітає, ніби бісер. Бісер. Ось такі, такі, такі. Недаремно його назвали бісерником. Пухнасті квіточки. Бджілки прилітають, медонос. Ну, правда, сьогодні нема, бо так похмуро. Але похмуро — це погода для квітникарів. Чому? Тому що похмуро, дощики перепадають, і квітка цвіте довше. Це ідеальна погода для нас. А коли таке сонце шкварить, гарячий вітер, усе оцвіло, тоді мені так сумно, що я не можу побачити тої квіточки. Вона те оцвіло, цвіте все зразу. Таке, ну, погано тоді настрою немає, бо квітку ж садиш, щоб її роздивитися. Так, біля нього ось уже така зелень.
Салатова, приємна така подушечка моя так розрослася, ялиночка, подушечка. Ну, сьогодні вони просто підспівують у хорі. А головний соліст – це ось тамарикс. Тамарикс. Ось який красунчик. Я його так обрізаю. Бачите, оце воно оцвіло, і потім його треба, оце ці всі пагони обрізати. Ось видно, бачите, ось видно, коли зрізали минулих років. Чому? Оця квітка вже, ось вона оцвіла і все. Якщо її не обрізати, наступного року це таке буде, така буде чепура, таке буде в різні боки стирчать, те туди полізло, а те сюди. А так його обрізати, і він тим часом сформує такі пагони, які цвістимуть у наступному році. Тобто це будуть пагони заміщення. Я ще зніму відео, як це я роблю. Ну, бо я хочу, щоб теж у всіх така була краса. А це так він виглядає із вулиці. Ось такий великий, розлогий кущака. Ось такий. Поруч горобина росте. А з цього боку росте моя форзиція копиця. Ось який тамарикс. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.